На своєму досвіді я зрозуміла, що подругам віри нема. Мені пощастило з Русланом, але я тоді ще не розуміла цього і тому не цінувала. Ми почали зустрічатися ще зі школи. Він від мене був старшим на п'ять років із забезпеченої родини. Мої батьки не бачили в тому нічого поганого, і після школи ми планували побратися. Але я вирішила все-таки отримати освіту. Хоч оцінки в мене були не дуже, але Руслан допоміг мені вступити, дав гроші. Далі він зняв мені гарну квартиру в місті, і я поїхала вчитися. Звичайно, що всі дівчата на потоці мені заздрили, але я хотіла, аби вони просто нормально до мене ставилися, тому часто запрошувала їх до себе на квартиру. Бувало, що вони мені телефонували, аби я їх впустила переночувати, бо гуртожиток вже був закритий. Вони мені в рота заглядали, аби я дала їм поносити якусь свою сумочку чи взуття, та вони в житті такого не їли й не пили, якби я те все не замовляла з доставкою на квартиру. Руслан мене в цьому не обмежував, бо сказав, що я маю сама нагулятися, аби потім не жаліти. Звичайно, що мови про хлопців не було. І була у мене подруга Ліля, дівчина з бідної родини, але мені здавалося, що вона єдина, хто мене по-справжньому цінує і поважає. Ліля часто ночувала у мене, а згодом йшла в гуртожиток лише тоді, коли приїздив Руслан. Я взяла її дружкою до себе на весілля і сама купила їй плаття та туфлі, бо вона не мала на них грошей. Після весілля Руслан трохи побув в Україні, а потім знову поїхав на роботу. Я й не відчувала, що одружена, бо життя зовсім не змінилося. Він оплачував мої сесії, моє життя, мій одяг і квартиру. Ліля продовжувала зі мною жити, і ми були просто нерозлучні. Вона вдягалася в мій одяг і зі мною їла. Я не питала у неї, коли вона мені віддасть гроші, і не рахувала тих позик, які їй робила. Вона була мені рідною людиною, ближчою за сестру. На п'ятому курсі я зрозуміла, що при надії, і Руслан вирішив, що досить йому стільки працювати, і він хоче побути поруч зі мною, коли з'явиться дитинка. Тоді й почалося.
Ліля почала на мене ображатися, що я їй не подруга, бо вигнала з квартири і ніякі мої пояснення просто не діяли. Ми стільки років жили разом, а тепер ти отак чиниш зі мною? Але він мій чоловік. І що? Квартира велика, ми всі там помістимося. Руслан був категорично проти. Звичайно, він був правий, але я тоді відчувала, що підводжу подругу. Деякий час я давала їй гроші, аби вона знімала собі квартиру сама, але з кожним разом чоловік все більше і більше обмежував мене в грошах. На дитину треба дуже багато грошей, ми маємо думати не лише про себе. Скоро суцільні обмеження мене вводили в депресію. Нікуди не можна, бо дитина, до подруг не можна, бо дитина, дорогі речі не можна, бо дитина, нічого не можна, бо дитина. При цьому він з задоволенням бавився з Інночкою і вставав до неї серед ночі. Того дня у мене було день народження, двадцять п'ять років, страшна дата. Я запросила Лілю, і ми всі святкували в ресторані, а далі вона попросилася переночувати. Я сто років тебе не бачила, відколи був випускний. Давай наговоримося і напліткуємося, запропонувала вона. Руслан неохоче, але погодився. Ми радісно гомоніли на кухні і обмивали кістки всім, кого знали. Руслан декілька разів приходив і шикав на нас, бо дитина спить. Мені було дуже добре, добре біля Лілі, коли я знову студентка, а не мама, якій все не можна. Зранку я прокинулася від головної болі на дивані в вітальні. Пішла заварити собі кави, а далі згадала, що Ліля десь має бути. І вона була у моєму ліжку з моїм чоловіком. Я вчинила скандал, стягувала її зі свого ліжка. Це тобі урок, за який ти мені ще вдячна будеш. Ти проміняла подругу на кусень чоловіка, а вони завжди зраджують. Відтоді стосунки з чоловіком у мене зіпсувалися. Хоч ми й живемо далі разом і скоро самі станемо дідусем і бабусею, але не думаю, що я чи він щасливо прожили життя. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.